Сьогодні покажу вам щось незвичайне. Ось вулиця з одного боку, з другого. А ось дивіться, як ростуть гриби. Ось вони, красавці які. Ніби їх хтось сюди взяв і поставив. А той хтось маленький збив ногою. Отака природа. Може, олені прийдуть да з'їдять. Бо вони ходять тут прямо по вулиці, коли людей нема. А тут майже завжди вулиці тихі, спокійні і людей не видно. Вже вечір.